В цьому році у мене родило дуже багато перцю. І оце я хочу сьогодні зробити лечо. Я вже не знаю, що з ним робити. Якби весь був отакий, можна було посушити і перетерти на паприку. Але він тут і зелений, і жовтий, і червоний. От. Чекать, поки він почервоніє, починає пропадати. Тому я думаю, зараз взяла це 1,5 кілограма і зроблю лечо. І як я його роблю, у мене є два рецепти, зараз я один з них використаю. Значить, тут у мене 1,5 кілограма перцю, кілограм і 100 грам томатів, які я зараз в першу чергу поріжу і поставлю на вогонь, хай протушиться. Потім погружним блендером я переб'ю. Що мені ще потрібно? Мені потрібно 50 грамів цукру, столова ложка без гірки, отак, солі, 2 зубочки часнику, тут вони є. І в мене не виявилося гіркого перцю, ні меленого, ні в стручках, тому що <laughs> я не садила в цьому році. Але в мене ось такий сухий є. То я візьму, це перець чилі, і він дуже гострий, то я візьму половинку. Ну, прийдеться мені його добряче порізати, не хочеться мені кавомолку то загрязнять перцем, бо це ж потім нічим не відмиєш. Так? Мені знадобиться 50 мл олії, тут у мене більше, тут 80. От. Ну, на всякий випадок, бо мені не сподобалось, як було 50, чи олія різна, не знаю. І 35 мл яблучного уксусу. Далі, це не обов'язково, але я кладу. У мене є мед. Мед це соняшниковий, і треба мені чайну ложечку. І зараз я приступаю до цієї роботи. Що значить, ріжу я томати. Так, я поставила томати, тушаться, і зараз я приступаю до перчику. Я так розрізаю пополам, видаляю плодоніжку і сіменники, щоб не було. Чистенький, щоб був. Отак.
І зараз нарізаю полосочками. Полосочками не впоперек, а вздовж, отак. Ну, дивлячись, який перчик, може товщий і довший. Цей невеликий, отак виходить. Дивіться. Перевіряю і удаляю насінинки. Ну, так виходить. Можна ще отак різати, але я не ріжу, мені так подобається, і це не половинки. І так всі перчики. Перці порізані, дивіться, скільки відходів вийшло. І я, звичайно, сама не пробувала, але блогери показують оці насінинки, висушують і перемелюють на кавомолці і додають в страви. Але я сама не пробувала, тому не можу нічого сказати. Ну, і в мене вийшло ось така гора перців. Тут вони трьохколірні, але не одинакової ваги, там 500, 500 і 500. Ну, які були, я всі зібрала. І зараз що далі? Зараз я подрібню часник, два зубочки мені треба. Можна, звичайно, на чеснокодавилці, ого. Але щось мені не хочеться. Із-за двох зубочків я краще так їх приготую. Ну, треба, звичайно, міленько подрібнити. Ось так. І лишається підготувати гіркий перець. Не знаю, як я його поріжу, це ж не свіжий, але то нічого. Часник готовий, перець розрізала пополам, бо це ж чилі, він гострий-гострий. І тепер мені треба отак його в довжину і тепер в ширину. Цього вистачить, бо як буде гірко, <laughs> то моя онучка не буде їсти.
Ну так. Я вже поблендерила і дала закипіти томату. І зараз сюди буду відправляти перчики. Отак, щоб не злетіли. І дивіться, тільки закипить 10 хвилин, ну 8 от сили, щоб не переварити їх. Так, помішаємо трішки. Закриваю кришкою і в мене середній вогонь, здається, кипить. Так, кипить. Я перемішаю. І тепер 10 хвилин, хай воно покипить, щоб не переварити, можна 8. Так, пройшло в мене 9 хвилин. І зараз я сюди висипаю сіль, спеції, чесник і перець гіркий, цукор, олію. Так, забула за мед. Як є, чому не дать йому сюди. І оцет. Тепер все ретельно перемішуємо і 5-6 хвилин. Отак, дивіться. Це така красота, дивіться, яка буде. Малувато в мене отакого зеленого. Ось. Ну, а так гарно виходить. Так, закипає і 5 хвилин. Все, готово. І по баночкам. Фенді, успокойся.
Перчить.
Що, Наталочка, лечо зробила зараз. Присаджуйся. Так, кавун холодний. Хай трішки постоїть.
Хто?
Кавун.
А, поки місь нічого не хочу, тільки що.
Фенді! З цієї порції в мене вийшло 4 півлітрові баночки. І зараз я закутую і до повного вичахання. Але у мене ще трішечки-трішечки на пробу лишилося.
І зараз я зніму пробу. Оце скільки лишилося. Дивіться, томат який густенький. І тут, бачите, різні кольори. Угу. Мені головне, щоб не було дуже гостро. Нормально, смачний, не переварений перчик. Угу. Подобається такий мені. Як і раніше я робила. Але я вже років 2 не робила. А зараз, думаю, перцю багато. Треба робити. Так це ж я без нічого, а як сюди картошечки або макарони якісь, смачно буде. Мабуть, зроблю ще. Не половинками, як я раніше робила. Ну, перець пополам вичищала, а от такими полосочками, мені здається, краще. Ну, це на любителя, який у кого смак.